Мої вітання! Задача з фізики на обчислення середньошляхової швидкості і середньої швидкості переміщення. Ось задача. Автомобіль дві секунди стояв в трьох метрах перед деревом. Потім поїхав назад протягом одної секунди з швидкістю п'ять метрів на секунду. Потім поїхав вперед чотири секунди з швидкістю два метри на секунду. А потім після гальмування, яке тривало чотири секунди, зупинився через п'ять метрів. Знайти середню шляхову швидкість і середню швидкість переміщення від початку спостереження. Поряд з кожною ділянкою на графіку написати рівняння руху автомобіля. Як завжди, записуємо скорочений запис задачі. Дано відстань від дерева до автомобіля, де він стояв, L позначаємо дорівнює три метра. Т один час, протягом якого автомобіль стояв, дві секунди. Це перша ділянка. В два. Швидкість автомобіля на другій ділянці п'ять метрів на секунду, він рухався вперед. Час руху вперед одна секунда. Модуль швидкості на третій ділянці, він рухався назад з швидкістю два метри на секунду. І час, протягом якого він рухався назад, чотири секунди. І остання ділянка, чотири секунди він гальмував. І гальмування було на ділянці п'ять метрів. Знайти середню шляхову швидкість і середню швидкість переміщення. Середня шляхова швидкість обчислюється за формулою. Весь шлях поділити на весь час. В чисельнику ми записуємо весь шлях. Це сума всіх ділянок шляху, а їх чотири є. Довжина першої ділянки нуль, бо він стояв. Довжина другої ділянки ес два обчислюється за формулою ві два помножити на Т. Це модуль шляху.
Довжина шляху на третій ділянці обчислюється за формулою ві три на те три, також модуль шляху. І на четвертій ділянці нам задано шлях п'ять метрів. Підставляємо замість ес один нуль ми не пишемо, замість ес два ві два те два, замість ес три ві три те три і плюс ес чотири. І поділити на тривалість руху на кожній ділянці. те один плюс те два плюс те три плюс те чотири. У нас час те один, те два, те три і те чотири задано. Все, в цій формулі всі значення ми маємо, підставляємо значення фізичних величин і проводимо обчислення. Отримуємо одну цілу шістдесят чотири сотих метра на секунду. Середня швидкість знайдена. Середня шляхова швидкість обчислюється за формулою. Середня швидкість переміщення обчислюється за формулою. Переміщення, все переміщення на всій ділянці поділити на весь час. Весь час ми вже з вами посчитали, це одинадцять секунд, знаменник в нас є. А щоб знайти переміщення, треба побудувати графік. І задача передбачає, що нам так і так потрібно побудувати графік. Ось останній пункт. Поряд з кожною ділянкою на графіку написати рівняння руху автомобіля. Тому переходимо до побудови графіка. Для, для цього спочатку ми обчислимо прискорення на четвертій ділянці. За означенням прискорення кінцева швидкість мінус початкова швидкість поділити на час. Тобто зміна швидкості на цій ділянці поділена на час, протягом якого ця зміна відбувалася. Оскільки в кінці автомобіль зупинився, то кінцева швидкість нуль, а початкова швидкість – це швидкість, яку мав автомобіль в кінці третьої ділянки. Вона в нас задана ві три – це два метри на секунду. Можна підставити значення і обчислити. нуль мінус два поділити на чотири. Це буде одна, мінус одна друга або мінус нуль цілих п'ять десятих метра на секунду в квадраті. Секунду в квадраті взяти в дужки, оскільки ми перед цим не писали розмірність. Знайшли прискорення на четвертій ділянці. Тепер переходимо до побудови графіку.
За початок відліку беремо місце, де росло дерево, і автомобіль стояв за умовою задачі на відстані трьох метрів від дерева. Ось показуємо, на відстані трьох метрів від дерева. От звідси починав рух автомобіль. Він стояв, сказано, дві секунди. Тому його координата не змінювалась на протязі двох секунд. Оце синь. Перша ділянка, графік побудований, і рівняння руху х дорівнює три. На другій ділянці він почав рухатися, читаємо умову задачі, потім поїхав назад. Назад. А вісь х ми направили від дерева до автомобіля в початковий момент. Тому автомобіль поїхав назад, тобто поїхав до дерева. Протягом руху до дерева він рухався рівномірно прямолінійно. Рівняння рівномірно прямолінійного руху х дорівнює х нуль плюс в нуль t. Х нуль в нас три, тому ми замість пишемо три, а швидкість за умовою на другій ділянці модуль швидкості п'ять метрів на секунду. Ось. п'ять метрів на секунду. Тому, враховуючи, що він рухався назад, ставимо знак мінус п'ять те. Це є рівняння руху автомобіля на другій ділянці. І рухався він на другій ділянці. Дивимося. Час руху одна секунда. Час руху автомобіля на другій ділянці одна секунда. Тому від двох, від двох секунд він рухався до трьох секунд. На графіку показуємо цей рух. Ось. Пряма лінія. Це рівняння рівномірно прямолінійного руху. І ось задано формула цього руху. Підставимо замість t одну секунду і бачимо, що він змінив швидкість, коли його координата була три мінус п'ять, тобто мінус два. В координаті х дорівнює мінус два він поміняв швидкість і почав рухатися вперед. Вперед він рухався, дивимось скільки, це третя ділянка, на протязі чотирьох секунд.
Ось він рухається вперед по напрямку осі іксів протягом чотирьох секунди. Раз, два, три, чотири. До сьомої секунди він рухається від третьої до сьомої секунди спостереження. Він рухається вперед з швидкістю, швидкість ві два, на третій ділянці швидкість два метри на секунду. Ось вона. На третій ділянці швидкість. Ось сірим кольором виділимо. два метри на секунду. Швидкість на третій ділянці. Час руху чотири секунди на третій ділянці. Значить, протягом чотирьох секунд він рухався швидкістю, ось швидкість два метри на секунду, два те. А оце початкова координата. Його початкова координата була мінус два в цей момент. От рівняння руху на третій ділянці х дорівнює мінус два плюс два те. І зупинився він, дивимось, от сюди підставляємо замість t чотири, тому що він рухався чотири секунди. два помножити на чотири – вісім, і цих мінус два буде шість. Зупинився він в точці з координатами шість. Ось, точка з координатами шість через чотири секунди. Він зуп... не зупинився, а почав гальмувати. Почав гальмувати. В точці з координатами шість він почав гальмувати. За умовою задачі гальмува... гальмування тривало п'ять, чотири секунди. Ось. Покажемо якось це остання ділянка або яким жовтим кольором. Це ми показали час гальмування і шлях гальмування на четвертій ділянці. Рух був рівно сповільнений або рівно прискорений з від'ємним прискоренням. Формула рівноприскореного руху х дорівнює х нульове плюс v нульове t плюс ат квадрат на два. А оскільки прискорення від'ємне, то буде мінус ат квадрат на два. Прискорення ми посчитали. Мінус нуль цілих п'ять десятих. Коли поділимо його на два, то буде мінус нуль цілих двадцять п'ять десятих t квадрат. Це третій доданок, який містить прискорення і квадрат часу. Початкова швидкість, вона була такою, якою вона була на третій ділянці. А на третій ділянці швидкість два метри на секунду. Отже, швидкість в момент початку гальмування була два метри на секунду. Тому ми тут пишемо два те. І початкова координата ось шість. Тому замість ікс нуль ставимо шість. Получили рівняння руху на третій ділянці. Це рух рівно сповільнений або рівно прискорений з від'ємним прискоренням. Х дорівнює шість плюс два те мінус нуль цілих двадцять п'ять десятих t квадрат. Графік побудовано. Ось рівняння рівно, рівно прямолінійного руху показано і рівняння рівно прискореного руху показано.
Загальний. Тепер, маючи графік, шукаємо переміщення загальне. Згадуємо, що переміщення – це направлений відрізок прямої, який сполучає початкове і кінцеве положення тіла. Початкове положення автомобіля ось три, координата його три була, а кінцеве положення, визначаємо кінцеве, ось координата його один. Червоним показано вектор переміщення. Переміщення направлено вниз. Тому проекція переміщення буде від'ємна. І дорівнює переміщення два метри. Знаком мінус. Мінус два метри. Це буде проекція. Тепер шукаємо швидкість, середню швидкість переміщення. Середня швидкість переміщення, підставляємо проекція переміщення мінус два метра і поділити на загальний час, це одинадцять секунд, ми раніше знайшли його. Дорівнює мінус нуль цілих вісімнадцять сотих метра на секунду. Це таким чином ми знайшли середню швидкість переміщення автомобіля. Знак мінус означає, що він переміщення, переміщення автомобіля направлене протилежно осі Х, яку ми вибрали. Записуємо відповідь. Середня швидкість автомобіля, середня шляхова швидкість автомобіля одна ціла шістдесят чотири сотих метра на секунду. Середня швидкість переміщення автомобіля мінус нуль цілих вісімнадцять сотих метра на секунду. І направлено середня швидкість переміщення проти осі Х. На цьому все. Задача розв'язана. Будьте здорові, до наступної зустрічі.